Всім привіт! Давайте сьогодні ми зробимо програмку «Хід конем». Ось я запустила готову програму, я покажу, як вона працює, а далі ми зробимо таку саму. Це, в цій програмі таке віконце є, і мишею ми натискаємо на ці клітинки, і коли ми натискаємо, то тут йде підрахунок наступного коду, кроку, і воно відображається у клітинці. Завдання пройти всі клітинки, які є на цьому полі. Це поле імітація шахової дошки, воно має розмір вісім на вісім клітинок, і кінь у нас ходить дві клітинки в одну сторону і одну клітинку в іншу сторону. Але в нашій програмі не буде зараз перевірки, як правильно ходить цей кінь. Ми лише зробимо так, щоб при натисканні на якусь клітинку йшов такий підрахунок, і ця клітинка відмічалася, що ми тут вже були. Отже, давайте приступимо до розробки цієї програми. Ми починаємо новий проєкт. Обираємо Windows Forms App дот нет Framework на мові C-Sharp, звичайно. Так, тут ми пишемо, давайте напишемо, що це у нас о, так, англійською. Я назову проєкт Chess, тобто шахмати, так, шахмати, ну, кінь на шахматній дошці, щось таке. Так, всі проєкти у мене розташовуються всі папочки, ви обираєте вашу папочку, яка у вас там для ваших проєктів. Чекаємо, поки буде створено заготовка для нашого проєкту, і далі будемо розробляти. Так, у мене є заготовка. Першим кроком я завжди змінюю розмір програми і змінюю назву нашого вікна. Натискаю Enter. Ну, якщо правильно англійською, то це з великої букви, але це не важливо для нашої програми. Так, далі ми повинні зробити інтерфейс нашої програми. Тут у нас будуть клітинки для імітації шахматної, шахової дошки. Так, для цього ми знаходимо елемент, ми можемо, звичайно, взяти елемент панель, але ми беремо елемент label, тому що він нам дозволяє писати літеру всередині цієї, цього елементу. Так, далі ми зробимо так, щоб у нас було Так, був, була границя цієї, цього елементу, і зробимо так, щоб цей елемент був у нас квадратним. Для цього ми спочатку змінюємо ось, це, ось цю властивість AutoSize, ставимо false, і тоді ми можемо змінювати розмір цього елементу. Якщо не встановити значення цього, цієї властивості, то тоді розмір задається у залежності від тексту всередині, ми зможемо встановити те значення, яке нам потрібно, той розмір. Так, текст я тут прибираю, щоб всередині спочатку у мене нічого не було. І далі можна зробити ось так вручну, але вручну буде дуже важко зробити однаковий розмір для ширини та висоти, тому я тут напишу тридцять на тридцять. Це у нас властивість size, і тут я пишу тридцять на тридцять, щоб зробити ось таку клітинку. Далі мені потрібно зробити вісім таких клітинок по горизонталі і вісім буде по вертикалі. Я роблю копію. Можна зробити копію за допомогою миші, а можна за допомогою клавіатури, натиснувши там контрол-С, контрол-В. І ось таким чином мені потрібно буде розмістити цей елемент ось тут. Але бачите, що зараз я не можу його так подвинути, щоб він був там. Можна підрахувати, які, яке значення координати там повинно бути. Якщо подивимось тут, де у нас ця, цей елемент, ця ліва границя. Так, location у нас стає тут сорок, можна ось тут натиснути на плюсик, і ми можемо подивитися координату X. Тобто координата X – це ліва частина у нас, це у нас сорок. Розмір цього квадратику тридцять, тобто ось цей у нас повинен бути на сімдесят. Ось так. Але бачите, тут сімдесят, трохи воно, ну, так, одне до одного стоїть, і дві границі ми отримали, дві межі. Щоб такого не було, то ми змінимо ще тут на один піксель, шістдесят дев'ять поставимо. І тоді, бачите, ось так от у нас добре розташовані ці елементи. Так, далі я копіюю цей елемент і так само я його встановлюю тут. Так, тут у нас шістдесят дев'ять, то можна поставити шістдесят, тобто було сімдесят плюс тридцять, тобто у нас дев'яносто дев'ять, ні, дев'яносто вісім. І так само можна розташувати всі елементи.
Але спробуємо зробити ось так. Так, і ще два елементи. Ще два елементи. Ось у нас є перший рядок. Далі так само копіюємо і спробуємо, чи воно нам дозволить. А бачите, також тут є границя зверху. Давайте підрахуємо, як воно повинно бути. Тут у нас висота, давайте Y подивимось, тут у нас тридцять чотири, розмір клітинки у нас тридцять, тобто буде шістдесят чотири, але ми віднімаємо один піксель. Бачите, тут зараз шістдесят чотири, мені потрібно зробити менше, де воно там у нас є. Не хоче воно у нас так. На жаль, ми не можемо обрати всі елементи. Дуже шкода. Так, зараз бистренько ми його розмістимо. Так, є другий рядок. Ну, зараз начебто третій рядок повинен бути розташований. Ні, також. Добре, давайте так залишимо. А потім, щоб не витрачати час на розробку цієї програми, я потім ви... зміню ці значення. три, чотири, п'ять, шість. І... А, до речі, можемо, знаєте, як спробувати? Спробувати ось так скопіювати. Ну, так воно добре. Нехай буде так. Я потім виправлю. О, тут з мене добре вийшло. А тут так от не хоче. Ну, бачите, тут воно стало, а там ні. Добре. Залишаємо так. Е, так, у нас є вісім на вісім. І ми зараз повинні зробити так, щоб при натисканні на якусь клітинку там змінювалося у нас значення. Як це зробити? Для елементу у нас є Властивість, за замовчуванням властивість клік. Ми можемо тут обрати двічі натиснути, або ми можемо двічі натиснути на елементі, у нас відкриється код, і ми можемо написати, відкриється програмний код всього модуля, і ми можемо тут щось написати. Давайте тут напишемо так, як у нас є ось, ось в цьому завданні. Нагадую, це сайт ай ті Games Sfera Locura. І тут є вже написані інструкції, але для середовища Visual C Sharp дві тисячі десять Express. Але нічого страшного, ми можемо звідси взяти все, що нам потрібно. І так, дивимось, тут ось тут починається з п'ятого пункту, починається програмування е, коду програми. Е, тут ми беремо ось цей рядок. І дивіться, далі є модуль, який функція, яка починає у нас форму, і перед цим ми оголошуємо змінну. Якщо подивитесь матеріали, пам'ятаєте матеріал по змінним, то є у нас змінні локальні і є змінні глобальні. Локальні вони видимі лише всередині якоїсь функції або блоку, блоку програмного, а глобальні вони видимі можуть бути всередині цього модуля. Якщо це у нас оголошення, ось це у нас оголошення класу, клас форм один, то всередині цього класу у нас буде видна ось ця змінна. Так, далі ми цю змінну будемо використовувати всередині, всередині ось цієї функції. Але тут зараз ось цей код вже написаний з урахуванням того, що програма буде працювати для всіх елементів лейбл, а ми зараз зробимо лише для першого елементу. Як нам зробити так, щоб ось це значення у нас виводилося всередині цього елементу? Пам'ятаємо, що у нас є властивість текст, і якщо ми тут напишемо, наприклад, один, то у нас цей текст буде виведений всередині. Нам це не потрібно, ми будемо виводити програмно. Тут ми пишемо елемент label, label один, текст. І сюди ми повинні записати ось це значення змінної step. Але змінна step у нас, якщо б я напишу ось так, у мене буде помилка, тому що у нас step – це integer, тобто ціле значення, а текст – це у нас значення строкове. Тобто тут ми повинні ще додати ось такий метод, який у нас буде перетворювати значення числове до текстового. Давайте запустимо нашу програму і подивимось, як вона зараз працює.
Ми написали лише обробник для першого елементу лейбл, тому ми будемо пробувати натискати лише на перший. Так, ось, натискаємо на перший, і тут у нас з'являється одиничка. Тобто все у нас добре працює. Як зробити так, щоб при натисканні на інший якийсь елемент у нас також виводилось значення? Для цього ми оберемо, ну, давайте спочатку зробимо так, щоб воно виводилось у нас всередині. Так, ми можемо зробити фон, фонт зробити більшим, щоб було гарніше видно, і взяти, зараз, де це у нас властивість, нам потрібно text align. Зараз стоїть у нас top left, а нам потрібно взяти ось так всередині. Всередині і таки збільшуємо. Давайте перевіримо, чи у нас там будуть вміщуватися два символи. Якщо ми тут оберемо фон трохи більший, наприклад, одинадцять, я думаю, буде добре. Коли у нас там буде два числа, наприклад, такі широкі, які дев'яносто дев'ять. Добре, вибираємо це і продовжуємо писати наш код. Ми зробили так, щоб у нас це значення виводилось в одному елементі. Давайте зробимо це для всіх інших елементів. Як я це зроблю? Я виберу всі елементи, ліворуч елементи я потім виберу, переключуся до вкладки подій, і тут для події клік я оберу подію, яку я вже написала, це лейбл один клік. І так само я зроблю для ось цих елементів так само. Добре, давайте запустимо програму і подивимось, як вона зараз працює. Тобто зараз у, при натисканні на кожну клітинку у нас там буде виводитися значення нашої змінної. Значення у нас дорівнює одному, тому ми там можемо... А, так, коли ми натискаємо на кожний елемент, ми там записуємо одиницю не в кожний елемент, а в лейбл один. Давайте подивимось код, чому так сталося. Ось тут у нас написано лейбл один. Для того, щоб тут у нас було написано не лейбл один, а те значення, по якому ми клацаємо, то ми повинні обрати, вибрати значення sender. І саме ось цей код, який у нас вже є на сайті, то тут у нас вже написано використання цього sender. Але тут ще багато іншого коду, ми ще зараз розберемо його. Нам повинно, ми повинні написати ось тут замість label один, повинні написати sender. Тобто ми беремо той елемент, на якому ми клацали. Далі ми перетворюємо його на лейбл. Це потрібно робити, тому що якщо ми напишемо без цього, давайте напишемо ось так, то у нас буде помилка. Ось бачите, у нас є помилка, тому що система не знає, що у об'єкта є властивість sender. Тобто тут у нас object, а тут у нас повинно бути лейбл. Тому ми повинні написати саме ось так. Так, добре, давайте запускаємо нашу програму і дивимось, що у нас буде зараз. Натискаємо на будь-який елемент, і у нас там відображається значення, е, значення нашої змінної. Це не просто один, а це іменно значення цієї змінної. І тут у нас, бачите, також потрібно змінити значення цих властивостей, щоб ці цифри вони були також по центру. Обираємо всі елементи. Ну, я можу навіть ось так обрати всі елементи, перейти до вкладки властивості, знайти font, обрати, там було одинадцять. І тут ми обираємо text align, обираємо по центру. Так, дивимось. Зараз повинно бути все красиво. Ось, бачите, зараз ми, у нас те саме, тобто у нас е, всі ці літери записуються всередині. Наступним кроком давайте ми зробимо е, збільшення цієї зміни на одиницю, щоб при кожному клікі у нас було значення наступне. Тобто, якщо було один, то буде два. Крім цього, ми повинні додати до нашої програми ще кілька важливих речей. По-перше, якщо ви побачите ту програму, яка, яку я показувала вам на початку, або побачите на цей скріншот, то тут при натисканні на елемент він стає жовтим кольором. Тобто саме фон у нас буде жовтим кольором. Це ми повинні додати. Ще нам повинно, у нас повинна бути перевірка, що не можна ходити на одну ту ж саму клітинку два рази. Тобто, якщо у нас тут вже є якесь значення, то ми не можемо сюди натиснути ще раз.
Цю перевірку ми також додамо, і це у нас буде у наступному відео.